Так, значить, зараз витягуємо. Вітаю на каналі. Значить, дивіться, сьогодні біля комбайна продовжуємо роботу. Значить, що в планах? Замінити луча цього, цей, що тріснув. Далі е, замінити деякі сегменти, ті, що вже попідтиралися, попідламлювалися. Далі замінимо, е, заказав я е, нову цепочку, значить, цеп приводну поміняємо, тому що, бачите, ось воно, я вже показував, на зубах іде, не прилягає. Так, далі, що було вже зроблено. Так, значить, поміняли ми шківи містами. Вони стояли, хто дивиться відео, навпаки на сою переставляли. І зараз ми на пшеницю знову поміняли, так як е, повинно стояти більше обороти на барабан. Так, далі. Е, значить, далі е, я вставлю ссылку, е, як я ремонтував. В принципі, понаварював, попідточував е, тріщотку е, предохранительної муфти всередині. Е, подивимося, запустимо, як воно буде працювати. Е, якщо не вийде, то прийдеться тоді нову заказати. І оцей шків, який йшов на перекос, е, теж, виходить, натяжний шків, е, відреставрував. Так, далі.
Значить, тут буду займатися зараз відновленням замка на лючку елеватора зернового. Е, Підлатав, значить, цей короб, кожух е, шнека зернового. Е, Просипалось зерно в минулому році, прийшлось тряпку наложувати. І зараз заодно ще з цієї сторони оцю цепочку теж, скоріш за все, мабуть, будемо міняти, тому що вона теж вже витягнута. Ну, хоча тут вже ця зірочка з цієї сторони нормально. З цієї сторони все. Зірочка ця більш-менш нормальна, а ця вже, в принципі, така вже треба було б її поміняти. Е, значить, колись оцей вузол я вже міняв. Тут ця ступиця під шліцеву частину е, провернуло. Міняв я бітер. Е, тут воно стояло на закльопках, я поставив отак на болтики, взяв по дві гаєчки і, в принципі, ходить вже скільки часу більш-менш нормально. Так, ну паралельно займаємось, вичищаємо комбайна, деякі рештки. Ну і, в принципі, зараз починаємо роботу далі. Надо найти соединительну. Так, значить, ось таку нову купили. Так, тут її п'ять метрів. Зараз подивимося. Так, давай зразу поміряємо довжину, скільки треба зробити цепочки цієї. Давай, наверное, туди на дишло сразу.
Надо брати ковадло. А куди ти як його вибив цим? Так. Поверху ось теж йде по зубам витягнутий. Цепок цей, тут ось вже практично розірвало звено. Сейчас розшплінтовуємо, міняємо цей теж. Цю зірочку вже треба було зовсім замінити. І ця, я, здається, її раз вже міняв цю. О, есть. Дивіться, наскільки він вже своє відпрацював. Знімаєш? Все. Це дуже видно. Дивіться. Ну і по звуку чутно. Я обично це по це подивлюся. Отакий люфт, то сразу його. Ну, дивіться, е, я їх не викидую, куди я їх ще застосовую. Значить, е, так як стяжка якогось хомута, можна, при- е, наприклад, якийсь бак закріпити. Е, е, тоді, е, наприклад, ще на е, дискову борону замість чистиків, получається, вішається таким макаром. І воно хорошо щищає землю.
Так, наверное, значить, до кінця. Чи не до кінця? Так, значить, зараз натягуємо. Так, міняємо луч.